Зараз буде громко.
Вогонь.
Зараз буде у нас проводиться заняття, збір МК-19 і відкат. МК-19 – це гранатомет.
Увага! Постріл!
Так відпрацьовують стрілецькі навички бійці 41-ї окремої механізованої бригади. Один з інструкторів-гранатометників – військовий на псевдо Дух.
Нас вже обучили, ми вже здалека стріляли за кілометри 600.
Я прицілювався, прицільна планка, дивився, в мене було 500 метрів, на 500 метрів і на мушку.
Починають навчання з засвоєння технічних характеристик зброї, говорить інший інструктор на псевдо Дід.
Вогонь.
Розборка, зборка повністю, щоб мали поняття, як зібрати його, як розібрати. Дуже багато мелких запчастей. Основне вже потім ми настріл, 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 настріл. Чим більше настріла, тим краще для роботи. Машина хороша, ну, любить чистоту, ласку, як жінка.
Граната стає в бойовий звід. Тоді наводишся і тоді вже постріл. Так як одиночними можна очереддю, як 5 набоїв.
Вогонь.
Військовослужбовець нині тренує інших бійців. Згадує, власний бойовий досвід отримував у піхоті 32-го окремого стрілецького батальйону. Служив